Винуватцю ДТП на Театральній повідомлено про підозру. Експертні команди з оцінювання стану здоров'я пацієнтів запрацювали на Вінниччині. Марку, присвячену архітектурі Вінниці, погасили у туристичному хабі. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Жахлива аварія на пішохідному переході у Вінниці. 22-річний водій збив двох дівчат-студенток. Надзвичайна подія сталася напередодні ввечері на вулиці Театральній. На камерах спостереження видно, що водій рухався на великій швидкості та маневрував на дорозі. Молодого чоловіка затримано, йому повідомлено про підозру.
17 січня 2025 року я, старший слідчий відділу слідчого управління ГУНП Вінницької області, капітан поліції Дикий Максим Миколайович, розглянувши матеріали кримінального провадження, повідомляю вам про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 КК України.
Слідчі повідомили про підозру водію авто «Мерседес», який здійснив наїзд на двох дівчат у центрі Вінниці. 16 січня на вулиці Театральна 22-річний керманич на пішохідному переході, порушивши правила дорожнього руху, скоїв наїзд на двох пішоходів. 19-річні потерпілі перебувають у лікарні. Затриманому інкримінують вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі клопотатимуть у суді щодо обрання підозрюваному на час проведення досудового розслідування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Обох постраждалих дівчат госпіталізували з травмами різної важкості. Одна зі студенток досі перебуває в реанімації, іншу перевели з лікарні екстреної медицини до профільного медзакладу. Дівчата – студентки медичного коледжу. У навчальному закладі викладачів та студенти започаткували збір. З нами на зв'язку Марія Шостацька, заступниця директора з виховної роботи Вінницького медичного коледжу імені академіка Заболотного. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Знаємо, що в коледжі розпочали збір для дівчат. Як організували загалом його?
Дякую за запитання. Насправді сумна подія відбулася для нашого закладу, адже вчора дві студентки стали безневинними, повторюю, наголошую, безневинними учасниками дорожньо-транспортної пригоди. Дівчатка переходили дорогу, не порушивши жодного правила дорожнього руху пішохода. Одна студентка в нас навчається на медсестринському відділенні і здобуває освіту бакалавр, інша є випускниця нашого закладу. Дівчатка сумлінні, красиві, гарні, розумні, і взнавши таку подію, нас дійсно це дуже потрясло. І одна з наших студенток, староста Гоцуляк Анна, вона оголосила збір. Ось є активна ссылка, куди можна перейти і надіслати будь-яку суму, яка б дійсно допомогла нашим дівчаткам.
Скільки загалом потрібно зібрати коштів на лікування дівчат?
Ви знаєте, конкретної як такої суми немає, ось тому що усі медикаменти, уся допомога надається зараз і якоїсь фіксованої суми немає, але, звичайно, ми будемо вдячні за кожен збір такий, наскільки хто може, тому що не знати, як надалі буде проходити лікування, і, відповідно, ми ж все-таки розуміємо, що це буде і реабілітація, як і моральна, так і, зрозуміло, що фізична. І ми дуже сподіваємось і молимося на те, що все буде добре.
Яка зараз ситуація у дівчат?
Більш детальну інформацію, звичайно, можуть надати лікарі даного закладу, де перебувають дівчата, але спілкувавшись, так само одну з дівчаток мали перевести до травматологічного відділення, а інша, на жаль, залишається важкою, перебуває в реанімаційному відділенні. Окремо я також хочу подякувати усім небайдужим і закладу, нашому закладу, усім членам колективу, студентам, викладачам за небайдужість, за допомогу і за таку миттєву реакцію на дану ситуацію. Всіх це сколихнуло, дівчата-медики, дівчата самі розуміють, що трапилося, як трапилось, але ми сподіваємося, що вони дуже скоро повернуться до нормальної життєдіяльності і ще покажуть себе як кваліфіковані фахівці.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і надіємося, що дівчатка якнайшвидше одужають.
Дякую вам. Сподіваємось.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Марія Шостацька, заступниця директора з виховної роботи Вінницького медичного коледжу імені академіка Заболотного. 43 експертних команди з оцінювання стану здоров'я пацієнтів запрацювали на Вінниччині. Про це на брифінгу повідомила Тетяна Бондаренко, заступниця директора департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. Експертні команди – це заміна колишніх МСЕКів, які розформували після корупційних скандалів. Основне завдання експертної команди – визначати ступінь непрацездатності та встановлювати чи скасовувати групи інвалідності у людей. Направлення на огляд експертною командою надає сімейний лікар або вузькопрофільний спеціаліст. При цьому медик виписує лише направлення, все інше робить електронна система. Аби унеможливити корупційні ризики, пацієнт не матиме даних лікарів до самого прийому.
Відкритість і прозорість системи.
На сьогодні людина не повинна збирати багато паперових довідок, висновків, заключень і самостійно нести на комісію. Направлення і документи, які необхідні для проведення оцінювання, формуються в електронній системі, яка створена Міністерством охорони здоров'я України. Зареєстровані в цій системі всі лікарі, які можуть виконувати функцію лікуючих лікарів. Направлення формується електронно, і експертна команда також отримає ці документи в електронному форматі.
Ветерани, які до війни працювали в агросфері, можуть знайти роботу на підприємствах Вінниччини, а також пройти безоплатні навчальні курси або ж отримати грант і відкрити власну справу. У Вінниці провели ярмарок вакансій для ветеранів і ветеранок у рамках проєкту «Розбудова моделей реінтеграції ветеранів в агросектор», на якому розповіли, яку допомогу мають отримати військовослужбовці, що отримали важкі поранення та щодо відкриття свого бізнесу або працевлаштування в агросфері. Також у державі діє програма 5 безоплатних курсів щодо навчання на різні спеціальності. А вінницькі підприємці наголосили про готовність працевлаштування військовослужбовців.
Ветерани у нас не працевлаштовані, але у нас якби працевлаштовані люди з вразливих верств населення, там жінки-одиначки, якби у нас працюють, тобто, в тому числі якби і жінки загиблих якби воїнів так само у нас якби працюють в сезон. Так.
Якщо говорити про нові започатковані форми співпраці по ветеранах, у нас в січні 2025 року запрацює, тому що ми вже дали цей старт 2024 рішеннями сесії, саме підтримка початківців аграріїв, і в тому числі це ключове ветерани. 100 тисяч гривень початківці можуть отримати.
Знищують ворога та захищають побратимів на передовій. Оператори дронів 14-ї бригади «Червона калина» найактивніше зараз працюють на Покровському напрямку. Саме завдяки їх ефективній роботі відомі плани ворога, а також за допомогою безпілотників коригують артилерійський вогонь і нейтралізують техніку та піхоту противника.
Дивись, отут десь були пі***и, так, в цій посадці.
Вон рух, скидай.
Відслідковують та вираховують позиції ворога за допомогою дронів-розвідників. Екіпажі операторів 14-ї бригади «Червона калина» практично на цілодобовому чергуванні, бо саме від того, наскільки вчасно дрон побачить противника, залежить просування бою.
Моя задача – виконати розвідку, зробити скид, мінування. Хлопці сидять на першій лінії, можна сказати. Ноль просто. Там вони сидять в норах, до них можуть і підійти, і скинути щось. Тобто стараємося і розвідку так само провести, щоб якісь там підські мавіки не долітали до них, щоб піхота не підходила. А коли вже підходить, тоді вже стараємося якось знищувати їх.
Оператори дронів перебувають під постійним прицілом окупантів, ризикуючи потрапити під обстріли ворожих безпілотників.
В цивільному житті розвозив посилки по Україні. А тепер я працюю пілотом БПЛА і розвожу також посилки, але вже нашим ворогам. І ці посилки мають долю свинця і осколків.
Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
28 місяців російського полону стільки у колоніях окупантів провів 24-річний Богдан Ткачук. За 2 роки до Великої війни 19-річний Богдан став на захист нашої країни. 24 лютого застало вояка разом із його бригадою в Херсонській області на навчаннях. Як могли, бійці давали відсіч ворогу, але сили були нерівні. І Богдан з побратимами потрапив в полон.
Ночі зробилося як білим днем після того. Ось десь около часов, около 8 ми поки прибули на свої позиції, ну, куди мали приїхати, там вже були русські, там вони вже везде були.
Так Богдан Ткачук пригадує перший день повномасштабної війни. У 2020 році Богдан вступив до лав Збройних сил України. 19-річний хлопець воював в складі 59-ї бригади імені Якова Гандзюка на Донеччині. Після чергової ротації проходили підготовку на Херсонщині, де їх і застала велика війна.
Я розраховував на те, що ми приїдемо, що ми вспіємо там окопатися, ще щось зробити, тобто якісь хоча б позиції. Але ми приїхали і побачили зовсім друге. Ми не встигли з дороги з'їхати, вже за до нас танки проїжджали. До такого просто-напросто ніхто не готовився. Ось все, що в радійки я чув, це клин, перезарядка, клин, перезарядка, тобто ну, вели бій як могли.
Богдан разом із побратимами до останнього тримали оборону в одному із населених пунктів Херсонської області. Однак уже за кілька годин опинилися в облозі ворога.
Ми не знаємо, що це за чеченець, почав кричати, типу, щоб здавалися в полон.
У полон Богдана забрали разом із сімома побратимами. Українських бранців спочатку утримували в окупованому Криму, далі колонії в Курській та Білгородській області.
Нас з автозаків викидували на коліна і в сніг. То я там просидів в снігу, там був мороз, мінус 17, наче, якщо я не помиляюсь. Це нам казали, типу, що нас в Сибір привезли, що тут мороз, типу, дуже сильний, типу, голови вниз, типу, нікуди не дивитись і тому подібне. 6 годин ми так просиділи в снігу.
Ось, після того вже мене підняли і завели в палатку. Сказали мій особистий номер, який я досі пам'ятаю, це 164-й. Построєння, так скажемо, на коліна, головою в землю, руки мають бути за спиною, шокером в затилок, по вухам, ну, кому куди. Я сказав, ну, знущалися вони сильно. Потім допроси починалися. На допросах все те саме. Вони постійно, тобто, знущання,
Гнила та поцвіла картопля – то найсмачніша їжа, яку їли українські полонені в російських катівнях, пригадує Богдан. За 2 роки і 4 місяці хлопець схуд на 30 кілограмів.
ці національні щі, це просто, вони, я так зрозумів, варять просто якусь чи кислу, чи яку капусту, не знаю, відро. Заливають бачок, той, що мають нам нести, і два відра туди сирої води. Оце наша піща. Одному, чому ми радувались, ми називали лосіний корм. Це картопля, порізана так, як на фрі, але вона висушена. Гнила, зелена, цвіла і тому подібне. Вони просто заливають її гарячою водою і заносять нам. Тобто цьому реально ми радувались, тому що хоч трохи ми наїдалися нею. Він тобі задає питання, наприклад, я не знаю, перший цар, типу Росії або щось таке. Ти не знаєш відповіді, все зразу на виход, і тебе починають знову ж таки над тобою знущатися.
Богдана та ще 94 українських захисників обміняли 17 липня 2024 року.
Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Нині Богдан звільнився зі служби. Мріє побачитися із рідними братами, які зараз боронять нашу землю від ворога. А ще багато подорожувати Україною й світом, започаткувати власну справу й дочекатися перемоги та побратимів із полону. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Безкоштовно розвозять важко поранених бійців та ветеранів із вокзалів та лікарень волонтери на спеціально обладнаних авто. Уже рік, як у кількох областях країни працює благодійний проєкт «Car Mobile», який заснувала українська громадська організація разом із литовськими партнерами. У Вінниці для послуг ветеранів працює 5 машин, і за рік послугами спеціального таксі вже скористалися понад 1000 ветеранів.
Наші автомобілі обладнані пандусами для зручного перевезення наших ветеранів.
Такими пандусами обладнані три автівки соціального таксі у Вінниці. Ці машини уже рік як працюють для підтримки важкопоранених бійців. На цих авто безкоштовно розвозять вояків на кріслах колісних у медичні заклади області. Ветеран Андрій завдяки таксі може доїхати у будь-який кінець міста. У звичайній машині або ж в громадському транспорті йому б це було важко.
Електрична якраз хорошо, там пандус опускається і воно заїжджає ззаду.
Можна навіть не пересідати.
Проєкт соціального таксі започаткувала громадська організація «Світла Україна» рік тому з литовськими партнерами. У Вінниці автопарк безкоштовних таксі уже налічує 5 машин.
Перевезено більше тисячі ветеранів не тільки по Вінницькій області, а ще по Хмельницькій області та з інших областей в межах України до різних закладів, медичних закладів, реабілітаційних закладів, центрів надання адміністративних послуг, до реабілітаційних закладів.
Спеціальні автомобілі доставляють поранених бійців до медичних центрів, магазинів, розважальних закладів, вокзалів чи додому. Юрій Чайка чекає протезування. У 23-му році на Донеччині втратив ногу. Пересуватись на милицях у громадському транспорті не завжди зручно. І соціальне таксі для Юрія – важлива підтримка.
Громадський транспорт, хоч він і безкоштовний, але не завжди може зручно буде. А так, таксі, да, до місця під'їхало і відвезли все.
Аби скористатися послугами соціального таксі, ветерану або його родині потрібно заздалегідь зателефонувати до громадської організації. Замовлення також можуть зробити медики.
У області діє дорожна карта по переміщенню пацієнтів, по якій ми працюємо. Є чіткий затверджений маршрут, це є етап протезування, реабілітації, є різні етапи отримання документів і пересуватись, переміщатись дуже потрібно багато, і транспорт потрібен завжди, того це нам дуже допомагає і виручає нас.
Послуга соціального таксі доступна не лише у Вінниці, а й в інших регіонах України. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Учні Поповецького ліцею Копайгородської громади повернулись на навчання до своїх класів. У громаді, до якої відноситься ліцей, збудували модульне сховище. У разі повітряної тривоги там одночасно можуть перебувати до 70 дітей та вчителів.
Сучасне модульне укриття, яке вміщує до 70 учнів та вчителів, побудували в селі Попівці Копайгородської громади. Через відсутність сховища понад сотню школярів не могли повноцінно відвідувати ліцей та навчатись.
Проблема була дуже-дуже така нагальна. І ось для нас побудували укриття, і ми дуже задоволені. Сьогодні ми перший день вийшли в школу, діти раді, діти хочуть вчитися в школі. Тут є місця багато, простір, працюємо.
Збудували та облаштували модульне сховище завдяки коштам, які отримали від участі в конкурсі від обласної ради «Безпечні та стійкі громади».
Проект обласної ради «Безпечні стійкі громади» дозволив створити відповідні умови, в першу чергу, з безпеки. Копайгородська сільська рада зайшла в проект «Безпечні стійкі громади» із пропозицією побудови модульного укриття.
Його загальна проектна вартість 2,7 мільйона гривень.
В селищі Копайгород також планують зробити центр денного догляду для дітей. Для цього відремонтують недіючу частину дитячого садочка. Там замінять вікна та підлогу, а також закуплять меблі та іграшки.
Тут тільки розпочалися роботи. На сьогодні придбані вікна замінені. Планується поміняти покриття на підлогу, і там уже закупівля буде і техніки, і комп'ютерної техніки, телевізори, ліжечка для менших дітей, шкафчики, столи, різні ігри. Ну, дуже багато буде закупівель. Влітку дітки не в школі і не в садочку, тому що садочки в нас на літо також закриваються. А діткам батьки працюють для того, щоб був догляд за дітьми під час того, як батьки на роботі, тому ми вирішили зробити такий центр.
Прийматиме перших відвідувачів центр денного догляду вже влітку. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Серію марок «Вінниця надихає», присвячену архітектурі міста, погасили у туристичному хабі. На них зображено вежу, віллу Лазовських та архітектурний еркер. Випустили уже 1000 примірників, які можна придбати в офісі туризму. Вежа Артинова та будівлі, які передають красу архітектури міста, зобразили на серії марок «Вінниця надихає». Ілюстраціями до них стали картини вінницької художниці Марини Карпенко, яка створила серію полотен.
Вони доповнені всі флористичними мотивами, можна це побачити, і їх доповнює, звісно, наша ключова споруда, яку всі знають у місті. Це так, як вежа в Парижі, так, у нас вежа Артинова у Вінниці, та, біля якої всі пам'ятні події відбуваються, зустрічаються люди, призначаються всі зустрічі. І вежа саме у цій композиції доповнена виноградом. Тобто ця символіка теж не випадкова, і всі-всі-всі ілюстрації поєднуються в один єдиний ансамбль разом.
На погашені марки художниця представила і свою виставку картин, до якої увійшло 16 робіт. Для марок обрала три – Вінницьку вежу, архітектурний еркер та віллу Лазовських.
Вони будуть використовуватись як офіційна марка Укрпошти. Вона буде розходитись не тільки по Україні, а я вірю, і за кордон. І Вінниця заслуговує на те, щоб люди її отримували, і щоб вони, коли отримували ці листи, щоб вони дивились і захотіли туди потрапити.
Це 15-та марка, розроблена та випущена Офісом туризму Вінниці у співпраці з Укрпоштою.
Ця марка покликана популяризувати талановитих вінничан, наших митців. І, до речі, марка «Вінниця надихає» покладе початок нового циклу «Вінниця надихає», в рамках якого ми будемо якраз підсвічувати творчість талановитих вінничан.
Марки вийшли тиражем в 1000 одиниць. Їх можна придбати в туристичному хабі Вінниці. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Синоптики попереджають про погіршення погодних умов на вихідні. Це пориви вітру, місцями дощ та невеликий мокрий сніг. Температура вночі коливатиметься від мінус 1 до плюс 1, а вдень стовпчики термометра підніметься до плюс 3. Вночі та вранці на дорогах можливе утворення ожеледиці. Водіям варто бути обережними. У суботу, 18 січня, значних опадів не прогнозують, але ожеледиця на дорогах залишатиметься.
Прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Прохання: будьте уважні та обережні при поводженні на вулиці. У ці дні область буде знаходитись в полі високого тиску. Очікуємо погоду без опадів. Температура повітря у суботу вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, у неділю та понеділок 0,5 градусів морозу.
А це, власне, були всі новини, які підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких та не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць. До зустрічі!